Привіт! Зараз покажу, як користуватися групою група форум в Telegram. Переходите по посиланню, попадаєте в групу. В групі ви бачите всі теми. На, в кожній темі ви можете спілкуватися на цю тему. <laughs> Робота значить робота, краса здоров'я значить краса здоров'я. Є ще такий чат, е, загальний чат. Там ви можете спілкуватися на будь-які теми, яких нема у групі. І наоборот, не потрібно туди писати оголошення чи повідомлення, яких, для яких є своя тема. Переходите в загальний чат. Ось он, чат, і ви вверху кожній теми є свої правила. Щоб було вам легше, натискаєте і читаєте. <clears throat> У цій темі ви можете писати все, що завгодно, спілкуватися на будь-які теми з користувачами спільноти. Але не варто розміщувати тут товари або послуги, для яких у групі є окрема тема. Потім трішки там реклама і загальні правила. Ви можете ділитися посиланнями, <clears throat> але не варто ділитися посиланнями на групи або канали, або профілі соціальних мереж. І так далі. Далі ви можете саме всі почитати. Потім ви бачите, в кожній теж темі практично є посилання на інші теми. Щоб ви не виходили, ви можете зразу натиснути там на послуги і переходити в послуги. В послугах теж є свої правила, читаєте їх. Також важливо почитати загальні правила. Загальні правила, вони тут трошки отакі. Ну, коротко скажу, не потрібно ображати людей, не потрібно ображати адміністраторів і бути просто нормальною людиною. І, в принципі, це все. Ось така група Telegram. Дуже удобно. Будь ласка, користуйтесь. Кожен користувач може розміщати будь-яку інформацію, яка не порушує правила. Також ви, якщо у вас там інтернет-магазин в Карнаухівці і ви хочете е, рекламуватися, або у вас багато е, товарів, ми можемо для вас створити свою тему. Ось так, назовемо її вашим як вам потрібно, і ви можете регулярно додавати в неї товари і бути е, відповідальною за цю тему, спілкуватися з користувачами і так далі. Щоб поспілкуватися з адміністратором, просто напишіть в чаті: "Адміністратор, зв'яжіться зі мною". Дякую. Успіху вам!